Нам потрібен профі з маркетингу, і є інфа, що ви найліпший спец.
Мустанг Фастбек. триста п'ятдесят п'ять коняк для татка і ремені безпеки для всієї сім'ї. Добре, у мене хоч води там не відійшли. Салют, Роне.
Навіщо ці кляті тачки, якщо маєш шанс на більше?
Пуск! Здійснено пуск!
Ви, певно, запуском керуєте.
А ви акула реклами з Мангеттену.
У нас новий план. Ми певні, що весь світ буде дивитись. Треба підготувати версію посадки на місяць.
Тобто фальшивку.
Що?
Ніхто не має знати, що ми робимо.
Це неприйнятно.
Або куля у скроню.
Який у мене бюджет?
Аполлон одинадцять до старту готовий.
По місцях усі готовність!
Якщо сфальшуєш, то всі людські зусилля і жертви, виходить, були марні. П'ять.
Це наказ із самісіньких верхів.
Чотири.
Не я краду у світу мрію.
Три.
Останній поворот. Зустрінемось по той бік.
Дві.
І почали.
Ідіть так, немов несете свою мамцю через пустелю. Вона квола, але важка.
Fly me to the moon.